Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Я продовжую сьогодні знімати відео про іграшки, які я буду відправляти на цьому тижні. Хочеться, щоб ви їх побачили, особливо оцей срібний набір. Минулого року я вишивала аналогічний подібний набір, але показала, не пам'ятаю, але ніби не всі іграшки показувала, якщо я показувала взагалі. Ну, напевно, що показувала. Цього разу вишила 16 штук, і вже всі їх показую. І замовлено було 16, і вишила 16. Все, готово. Готово до відправки, так би мовити. Ну і оцей набір від Dimension, що я казала, що він дуже-дуже-дуже-дуже класний. Його також замовили. На ньому акцентувати увагу не буду, тому що там без змін, там оформлення все те саме, все-все-все без абсолютних змін. Ось, ми вже той набір декілька разів вишивали, і ще треба буде раз вишити, і все. І більше ми не встигнемо. Ось, на ці срібні, зараз трішечки зупинюся на цих срібних, детальніше покажу, як я їх оформляла. Срібних 16 штучок. Їх є 10 на кульках 7 см і 6 на кульках 8 см. Тому що замовниця просила менші зробити. Минулого я року відправляла, то їй там багато пішло десяток кульок і декілька дванадцяток. А цього року вона просила вишити срібні на менших кульках, тому що вона хоче на другу ялинку там поставити менші, бо ялинка менша, відповідно, іграшки також мають бути менші. Ось, і я вишивала вже, і вже на яку кульку вони натягувались, на таку й натягувала. Старалася брати якісь такі, щоб повністю було заповнено, але частково вишивка не дуже ти повністю і заповниш. Хоча, припустимо, оця хатка, вона мені якраз вийшла, чекайте, бо я тут з освітленням бавлюся, якось так пасмурно, що не видно, добре, нічого не видно. Оця хатка ледве-ледве-ледве мені вмістилася на кульку 8 сантиметрів. Ну, які були, до речі, ці сюжети всі з Пінтересту. Хто питається, я максимально скидаю групи дописи з схемками з Пінтересту. Я їх там нашукую, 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 редагую, обрізаю, в групу скинула допис там по 80 штук цих. Пінтерестські всі схеми не треба мене просити, мається на увазі продайте чи скиньте, я їх всі скидаю в групу. Шукайте дописи з схемами, бо я вишила, видалила, у мене телефон пару раз кувікнув мені, поганими там всякими словами написав, і я дуже боюся його перегружати лишнім.
Так, сказала, 10 кульок на 7 см. Отаке порівняння, як виглядає кулька на 7 см, як виглядає на 8. Ось, отако. 7, 8, 7, 8. Ось, отак. До речі, три сюжети навіть з вертепу. Бачите, оці, ну, погано видно. Я не знаю, що з тим освітленням. Може його закрити, отаку шторку. Може, так ліпше буде. З вертепа. Також знайшла в Пінтересті. Монохром. Оце, оце, оце і оця. А ну, зараз попробую відкрити. Ну, мене це освітлення вбиває. Хай буде, може, відкрити. Значить, почнемо з кульок 7 см. Вишивала ниткою отакою. Вишивала в дві ниточки. Ну, в дві, в одну воно не добре було б. Треба в дві. Вони тонесенькі. Вишивати ними дуже легко. У мене ця нитка є в наявності. 150 метрів коштує 75 гривень. Вона люрексова, але така, ну, там плетення, щось крім люрексу в ній ще є. Ніби так люрекс переплетений ще з чимось. Це одна з небагатьох ниток, якими легко вишивати, з люрексових, тому що є всякі різні, але оцими я вишиваю без проблем. Дивіться, ще наголошу, бачите, різні бантики. Замовниця просила оці бантики. Але отакі бантики на кульку 7 см технічно не стають. Я була зробила на трафареті, воно ні. Просто ні. <laughs> Я їй так і сказала, просто повірте, не підходить. Мені не питання, я можу любі бантики зробити, але ну, як воно не гарно, то воно не гарно. Я не можу так. Тому на більших кульках оцей бантик, я ще там гілочки срібні, бачите, вставила, у мене ще були декілька штучок їх, то я ще їх поставила. Ось, а на оцих малесеньких кулечках, дивіться, яка малесенька кулечка, в долонці вміщається сімочка, вона така миленька, маленька. От, на цих складала отакий бантик. Старалася, щоб стрічки трошки, ну, та вони такі самі. Оця стрічка у нас є, це, звичайно, 2,5 см, це 2,5 атласна, ну і тут ще парчеву поставила. Парчева, бо вона геть чисто така, як нитка ця. Всі сімочки я перекривала на боку спочатку парчевою стрічкою, а потім стрічкою з півбусинок. Знову ж показую, не такою, бо приставила оцю стрічку на оцю, і воно таке, як з цього старшого брата вийшло. На задній стінці у мене є така тканина, не на продаж, у мене просто вдома є така тканина. Я собі колись її знайшла, заникала і маю так зараз, як я кажу, по блату <laughs> ставлю її на іграшки. Ну, вона ж не скрізь підходить, ця тканина, вона така, як ніби як Органза з пришитими. Ці оці паєточки, до речі, не клеєні, вони всі пришиті. І вони по-любому будуть добре триматися. Ну, цікаво вона дивиться. На цих іграшках воно ідеально підійшло. Бо по стилю, по кольору, по всьому. Ось. Ну, напевно, всі малюнки я вам показувати не буду. Для чого? Ну, я ж кажу. Замовниця казала всякого різного. І домики, і хатки, і сніжинки, і оленя зробила. У мене є такі схеми з оленями. Вони класні, але <laughs> вони, в принципі, на десятку на кульку. То я їх трохи там хімічу, обрізаю доштуковою. От на цих поставила, ще приклеїла перлинки сюди. Ну, от захотілося. <laughs> Щось так захотілося. О, ангелятка, оце цікава, такий цікавий теж знайшла була з дзвіночки з квіточками, з гілочками. Тож, то все Pinterest, все-все-все Pinterest. Так, за вісімку я вам сказала. Ага, і тут того ще перетягнула, бачите, так, тою самою стрічкою перетягнула, пробувала ставити якийсь камінчик. Не пішло, не пішло, не пішло. То я оцею стрічкою то ставила ще тут на верхівці. Бантичок перетягувала, перекривала. Ну і, звичайно, ця стрічка 0,3 мм, вірніше 3 мм, правильно сказати, 3 мм на завіс, бо вона ж сюди, знову ж таки, біленька, з люрексом срібним ідеально підійшла. Так, за це сказала. 16 каунт, біла, нитку сказала. Тепер показую, давайте таку, щоб хоч трошки різні узори. Показую оцю вісімку. Значить, ця вісімка, звичайно ж таки, перекривала оцею пластиковою. Пластикова стрічка зі стразиками. Там є стразики ще впаяні. Вона гарна, дуже-дуже гарна, але вона закінчилася вже. Її вже немає. Вона така, що, знаєте, до всіх іграшок підходила. Ну, не до всіх, це ж я ж так перебільшила, ну, максимально. Я її дуже-дуже, я її практично всю сама і використала, ту бобіну. Ось, камінчики ось такі. У мене вони ще є такі подовгасті більш. Ну, ці капельки мені сюди більше підходили. Оця гілочка, що я кажу, що вона є. Складала оці бантики на трафареті. Трафарет бачили, десь відео є з трафаретом. Трафарет робимо власноруч, без проблем, він не складний, і бантики не складні. Ну, треба трошки посидіти, пошити, посидіти, посидіти. Ззаді ще от, перекривала звичайним камінчиком, він такий, бачите, з гранями. Я підозрюю, що не скло, що пластик, але він з гранями.
Ні, то пластик, напевно, що. Бо тут оце скляне, а оце, мені здається, пластик. Ну, але з гранями тут так гарненько. Бо не хотілося лишати там чи перетяжку, ну, не гарно. Мені не шкода того камінчика додати. Та сама стрічка, та сама тканина. Знову ж таки, шов там був парчевою спочатку, а тоді вже... Я шви стараюся в будь-якому випадку, чи видно вони там, чи не видно їх з-під чогось, але я шви спочатку такою технічною стрічкою так би закриваю, мовити, а тоді ж зверху оце. Ну, так, в принципі, і все. Монохром. Монохром, одною ниткою срібною, все, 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 все. Ну, вишивається воно <laughs> не складно, але добре, що замовниця мене розуміє. Вона сказала, дала, я їх шила довго, оці срібні, тому що я не можу одним кольором шити. Ну, я так, одну іграшку вишила, відставила, починаю якусь складну, колупаю ту складну. <laughs> Поколупала складну, багатоколірну, о, вже трошки там очі втомилися, вже перейшла на срібну, дальше вишила, дальше вишила. Ну, а це вже треба відправляти, бо воно ще буде довго їхати чи летіти. То треба, щоб встигло на Новий рік на ялинці, щоб вони були. Ось, ніби так все сказала, нічого не приховала. Дякую за увагу. Бережіться, пишіть замовлення в месенджер на Лілію рукодільну скриню або пишіть в групу «Рукодільна скриня». У нас ще, до речі, дуже багато є наборів вишитих, готових. Хто хоче, то я скидаю ці набори, пишу ціну або направляю, якщо не маю часу, то направляю на допис, там, де всі ці набори виставлені. В групі є допис. Я колись на початку літа зробила допис альбом, по якому можна було замовляти набори. І казала, що до кінця літа ми приймаємо замовлення на такі-то набори, на ці всі, що в дописі, замовляйте, ми в будь-якому випадку встигнемо вишити. А зараз то вже, ну, ми замовлення взяли і працюємо на замовлення. Ну і дещо, я ж кажу, дещо я щось хочу ще вишити таке, що я собі хочу дуже його вишити і вам показати. Дякую за увагу, бережіться.